Я пам'ятаю тиждень, коли ми з 11 ранку відкривали волонтерку, десь так до 3 ночі працювали. Просто дуже сильно працювали.
Військові дають нам пораду, бо вони всі знаходяться в різних частинах нульового цього фронту. І в їх може бути або піщаний, або якийсь чорнозем. І вони нам радять, нам треба, щоб воно було або більш чорне, або більш зелене.
Як ви самі розумієте, зараз всі користуються дронами, і ті сітки якось дають можливість все це трохи накрити.
Сітки, окрім того, що забезпечують маскування від ворогів та допомагають зберегти техніку від дронів камікадзе, вони ще й забезпечують якби тепломаскування.
А яка у вас мотивація?
Мотивація – сохранити життя якомога більше. Кожна ниточка, кожна стрічечка – це надія на те, що хтось залишиться живий.